Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас знову з вами заняття з математики. Подивіться, хто к нам завітав на заняття. Це лошадка Семі, а це кроленя Габі. Вони теж хочуть дізнатися разом з вами щось нове. Ну, спочатку, малята, давайте пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми познайомилися з вами на минулому занятті. Що це? Так, це куля. Куля яка? Кругла, гладенька, об'ємна. Об'ємна фігура. Вона може котитися. Ось так. А сьогодні ми познайомимося з вами з новою геометричною фігурою. Ну, спочатку пригадаємо, що це? Так, це квадрат. У квадрата є сторони, є кути. Гострі кути. Він може котитися чи ні? Ні, не може. Йому заважають кути. А подивіться, зможу я його приховати в долоньках? Так, я змогла його приховати в долоньках, тому що квадрат – це площинна фігура. А ось і нова геометрична фігура. Це, діти, називається куб. Подивіться, зможу я куб приховати в долоньках? Ой, ніяк не можу, тому що він об'ємна фігура. Квадрат – це площинна фігура, а куб – це об'ємна фігура. Він схожий на квадрат. Чим? В нього теж є кути і сторони. Він теж не вміє котитися. Не може, не може я його прокотити, бо заважають кути. Діти, наші веселі друзі дуже просили нас збудувати для них будинки. А як ви гадаєте, чи однакові їм потрібні будинки за розміром? Ні, не однакові. Лошадка яка в нас, велика чи маленька? Лошадка велика, а кроленя яке? Маленьке. Тож і будиночки їм потрібні за розміром. З чого ж нам зробити ці будиночки? Давайте спочатку спробуємо зробити з кулі. Чи зможемо ми зробити будиночок з кульок?
Ні, не можу я зробити будиночок з кульок, бо вони котяться і не можуть стояти на місці. Чи зможу я побудувати будинки з кубів? Спробуємо. Ось так я ставлю один куб, зверху другий і зверху ось таку кришу. Так, я змогла побудувати будиночок з кубів, тому що вони мають кути і вони можуть стояти на місці. І ще один будиночок побудую. Ось так. Діти, як ви гадаєте, для кого цей будиночок? Для е, Семі чи для Габі? Так, це для Семі. А чому? Тому що він великий. А цей будиночок для кого? Так, для Габі, бо він малий за розміром. Молодці, малята. А тепер пропоную вам погратися в гру.
Дітки, давайте поглянемо, на що ж схожий квадрат. Вікно, розетку, гральну дошку, сир, печиво, конверт. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони та кути рівні. Він має близького родича, який зветься куб. Куб – об'ємна многогранна фігура, де кожна грань є квадрат. А тепер давайте поглянемо, які ж предмети нагадують нам куб. Плита на кухні – це куб, подарунок – куб, коробка, телевізор, акваріум, кубик Рубика. А тепер пограємо в гру «Яка фігура зайва?». Синій квадрат, зелений квадрат, помаранчевий круг. Отже, зайвий круг, вірно, діти. Йдемо далі. Кубик Рубика, вікно чи подарунок? Це вікно, воно схоже на квадрат, а не на куб. Воно зайве за формою. Наступне завдання. Червоний квадрат, червоний квадрат, жовтий квадрат. Це жовтий квадрат, і він зайвий за кольором. Наступне завдання. Маленький зелений квадрат, великий зелений квадрат, маленький зелений квадрат.
Вірно, дітки, це великий зелений квадрат. Він зайвий за розміром. Молодці, дітки!
Дітки, подивіться, що це в мене? Так, це куби. А вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? За розміром та за кольором. Цей куб який? Великий, а ці маленькі. Давайте порахуємо, скільки в нас великих кубів. Так, один. Ставимо цифру один. А скільки маленьких кубів? Один, два, три. Всього три куби. Яку цифру треба поставити? Так, цифру три. Скажіть мені, малята, а скільки всього кубів? Порахуємо. Один великий і три маленьких. Один, два, три, чотири. Всього чотири кубів. Ставимо цифру чотири. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Отже, малята, з якою новою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? З кубом. Це куб. Давайте всі разом повторимо ще раз. Куб. Чим він відрізняється від квадрата? Квадрат – це площинна фігура, а куб – це об'ємна фігура. А чим вони схожі? В них є кути і сторони. І вони не вміють котитися. Малята, наше заняття закінчується. До нових зустрічей!